Жорстоке ставлення, агресивна поведінка, щоб викликати страх та створити негативне середовище для людини, образливі прізвиська, глузування з боку одного або групи осіб щодо іншої людини. Все це ознаки нездорових стосунків, які можуть призвести до регулярного знущання та цькування. Сьогодні разом з психологинею Серафимою Фальчевською ми дізнаємося, як запобігти булінгу у своєму житті та житті своїх близьких. Серафіма Фальчевська, магістерка з загальної психології, системна сімейна психотерапевтка, гештальт-терапевтка в навчанні, блогерка з психологічної підтримки. Добрий день.
Доброго дня.
Які головні ознаки булінгу і як його визначити?
Угу. Почнемо тоді з поняття взагалі булінгу. Дослівний переклад з англійської – це таке цькування, переслідування, що має на меті, в принципі, правильно ви казали, залякати жертву, зробити, заподіяти певну шкоду однієї особи або групи осіб. Ось, тому, коли ми кажемо про основні ознаки булінгу, це фактично систематичне приниження особи групою осіб або однієї людини. В принципі, яка мета взагалі булінгу як такого? Першочергове – це заволодіти там певною владою, статусом в колективі. В основному, так як це освітній процес, то це такий найпростіший спосіб показати, хто тут головний, бо така ще підліткова дитяча психологія базується на тому, що це найпростіший спосіб показати, от я тут крутіший, сильніший, і ось за рахунок іншого слабшого я тут буду показувати, наскільки там я вищий, мене треба слухати, я тут головний, щоб всі боялися та не насміхалися.
А в чому різниця між булінгом та звичайними конфліктами?
Угу. Звичайні конфлікти – це абсолютно здорова історія міжособистісних стосунків. Тобто, коли ми конфліктуємо, це дві рівні за владою, да, за статусами особи, які можуть спокійно, конструктивно вести цю дискусію, конфлікт. І не повірите, але здебільшого конфлікт має корисну взагалі за собою мету. Вони допомагають вийти, да, знайти загальний взагалі сенс, зрозуміти, хто що думає і як, розпізнати потреби один одного і вирішити. Тобто ціль конфлікту – це вирішення. А коли ми говоримо про булінг, то тут точно немає рівноправ'я. Тобто один принижує іншого, і все. Тобто тут нуль конструктиву, тільки приниження і образа.
Ось мені відомо тільки дві форми булінгу – це фізичний і психологічний.
Угу.
Які, які ще є форми булінгу?
Ви знаєте, форми різні там теорії, але називаємо сьогодні основні, да? Тобто ви все правильно сказали, це фізичний булінг, тобто якесь там навіть побиття, а психологічне – це залякування, маніпуляції, приниження. Також є соціальний булінг, це там ізоляція однієї людини від інших, типу от ми з тобою не товаришуємо, ми від тебе відсідаємо, коли ти до нас там, не знаю, в столовій, в шкільній підходиш і сідаєш, там всі демонстративно встають і пересідають. Таким чином, це така ізо-, соціальний булінг, уникнення людини. І, в принципі, це такі три основних, на які ми можемо спиратися, коли, коли нам варто розпізнати, що ж таке булінг. Тобто ми можемо дивитися оцю поведінку. І навіть, от я сказала, що на початку це можуть бути однолітки, але фактично булінг, він може використовуватися і вчителями, да, наприклад, там насмішка над учнем, або дати якесь прізвисько, або демонстративно перед усім класом сказати: а ти сьогодні найгірше написав роботу, це просто жах і сором. І тут на перерві всі починають цькувати, насміхатися над цією дитиною. І врешті-решт вчитель є основ-, основним, да, булером і цієї ситуації.
Чому взагалі люди займаються булінгом?
Угу.
Можливо, якісь соціальні чи психологічні чинники спонукають людей на ці дії?
Теорії може бути безліч, да, чому ти це робиш. Але щось мені здається, що в основі бажання булити іншого, на подив, це низька самооцінка. Це такий найпростіший спосіб заволодіти увагою аудиторії, колективу, коли ти розумієш, що ти не можеш взяти чимось іншим, да? Наприклад, знаннями, або там успішними якимись хобі, захопленнями, інтересами, підтримати якийсь діалог, чи організувати класне, я не знаю, хобі разом в класі, в колективі. І врешті-решт ти обираєш шлях найменшого супротиву, да? Це приниження, це показ фізичної сили, або там, не знаю, психологічної. Таким чином людина з метою більшої влади, контролю і, знову ж таки, з низькою самооцінкою може бути от тією людиною, яка цей булінг створює в колективі. Одна також з причин, так як це все ж таки всі, ну, булінг – це там, де відбувається це приниження в колективі до вісімнадцяти років над людиною, яка також є до вісімнадцяти років, тому також це рольові моделі сім'ї, соціуму, тобто десь подивився фільм, там якась рольова модель якогось супергерою, але він такий негативний супергерой, да? Злодій, або, наприклад, батьки, агресивна поведінка в сім'ї, як поводиться батько, матір, і ми розуміємо, що дитина просто наслідує прямо поведінку своїх батьків. І вона несе її далі в соціум. Тому, як результат, відбувається булінг.
Хто є більш вразливим до булінгу? Чи є якісь певні групи людей, які частіше стають жертвами?
Найпопулярніша взагалі історія, чому я, це тоді, коли, наприклад, людина вперше приходить в новий колектив, який вже сформований. Це завжди така проблема і дуже великий ризик для людей, які змінюють школу. І це завжди важко, це завжди кризова історія, тобто в будь-якому разі відбувається адаптація. А тут ще й треба завоювати авторитет в новому сформованому колективі та ще й в підлітковому. Це ще той такий, знаєте, змагання і челендж для того, щоб таки в тебе вийшло завоювати ту довіру. І спершу, звичайно, ці діти дуже переживають, бояться, в них може бути знижена самооцінка. Чому? Тому що причина, чому вони перейшли з іншої школи, скоріш за все, здебільшого, це якраз таки булінг в попередньому класі.
Угу.
І тому е, сама ж дитина не змінюється, да? Тобто вона намагається перейти з однієї проблеми і не потрапити в іншу, але сама особистість, вона не змінюється. Тому тут комплексно треба працювати. А так як людина залишається тою самою, то треба попрацювати над самооцінкою того, над ким знущаються, поговорити з ним. Це може бути робота з дитячим психологом, тобто вияснити причини, чому булять, і підтримати її, показати, які можуть бути механізми самозахисту в цьому випадку.
Е, ніхто не застрахований від булінгу, можна стати як жертвою, так і свідком.
Угу.
Е, якщо ви вже вс-, ну, якщо людина вже стала свідком, як можна вплинути на ситуацію? Які е, кроки можуть бути корисними?
Найголовніше правило – це не мовчати.
Угу.
Всі ті, хто мовчать, є автоматичними ну, співучасниками булінгу. Це виглядає як доволі проста порада не мовчати, але це дуже страшно. Дуже страшно бути тим, хто перший скаже «ні, так бути не може», або перший стане на захист того, кого принижують, або перший піде і скаже про це там дорослим, вчителям, адміністрації школи або університету. Тобто це той випадок, коли людина має бути дуже з високою впевненістю в собі, знаючи, що можливо, потенційно її також будуть принижувати. Там, знаєте, це коли я згадую свої шкільні роки і пам'ятаю цей статус цькування того, хто захищає, що там ти шестерка, да, ви знаєте, що ти пішов, розказав комусь, і це прям дуже негативізує людину, яка якраз робить дуже гідну справу і дуже сміливу.
Угу.
Тому перше правило – це не мовчати, і як тому, кого принижують, тобто треба обов'язково говорити про це. І, звичайно, ті, хто спостерігають, не мовчати, захищати, говорити е, і виявляти нульову толерантність до будь-якого виду агресії, показувати, що це ненормально в суспільстві, в колективі, в культурі, і взагалі це не про наш клас, да, там, не про наші цінності.
Зараз, в принципі, все життя в інтернеті, в соцмережах. Яку роль відіграють соціальні мережі, мережі у поширенні булінгу?
Дякую за це питання, тому що якраз ми повертаємося до форм булінгу і видів, і один із них – це кібербулінг, який з'явився відносно нещодавно. Це якраз булінг в інтернеті. Насправді дуже такий лояльний і простий в... Не лояльний, а, знаєте, такий простий в реалізації. Чому? Тому що дуже часто я бачу ці коментарі там в Фейсбуці або в соцмережах, де пишуть, ну це ж соцмережі, я маю право висловлювати свою думку. Але коли думка виглядає як яскраво виражене приниження гідності людини, це фактично є булінгом. Тож кібербулінг доволі популярний, маю визнати, і тому тут важливо розуміти, коли ви щось пишете, да, прям задати собі питання, а не схоже це на ознаки за таким яскраво вираженим булінгом. І в школі це також, на жаль, популярно, коли ми використовуємо інформацію про учня, або там його фотографії, світлини, не знаю, там сфотографувати його роботу невдалу, чи малюнок, або там зняти на відео, про яке він не знав, і викласти це в інтернет. Це все є ознака кібербулінгу. Тому е, з питань, як не допустити, да, там, розуміти, пам'ятати, що так не можна робити, ну і вчасно захищати себе. Тобто, якщо ви бачите, що ваші фотографії, світлини використані без вашого дозволу, це можна е, жалітися на платформу, да, там, жалітися на сам допис, е, обмежувати використання його і не забувати, що да, ви маєте право і маєте себе захищати.
Які мотивації можуть стояти за поведінкою агресора? І чи можна якось вплинути, щоб змінити його поведінку?
Вплинути точно можна. На жаль, не можу обіцяти, да, такий швидко ефективний спосіб, але знову-таки ми повертаємось до питань, чому він це робить. Якщо це низька самооцінка, знову-таки це робота з психологом. Якщо ми розуміємо, що це рольова модель батьків там, або іншої авторитетної для дитини особи, ми прям проговорюємо, ми запрошуємо батьків, ми проговорюємо таку, знаєте, робимо колосальну роботу, де залучаємо всіх, і в ідеальному світі це мало б спрацювати. Але тут важливо, щоб всі сторони були залучені до процесу. Бо якраз якщо ми говоримо про дитину-підлітка, дуже велику роль відіграють батьки або ті, хто їх заміняють. Тому тут важливо а, проговорювати, чому це ненормально, да, чому а, варто змінювати а, спосіб поведінки і взагалі тип поведінки вдома, бо це основний такий, знаєте, ресурс, звідки дитина бере приклади і використовує їх.
Угу.
Можливо, одна з причин – це звернути на себе увагу, да, для того, щоб відреагували ті самі батьки, які не приділяють достатньо уваги дитині, вона веде себе некоректно по відношенню до інших, і як наслідок, да, викликаються батьки, ну хоч так, мама, тато, зверніть на мене увагу.
Тому так, тут треба комплексний підхід.
А якщо торкатися теми навчання, як булінг впливає на мотивацію та успішність, ну, дитини або підлітка до навчання?
Угу. На жаль, величезний вплив булінгу впливає на навчальний процес. Чому? Тому що дитина, яку цькують, не може концентруватися в момент стресу, в момент розпачу, в момент образ і жаху, налякування. Тобто в цьому стані наші когнітивні здібності, вони просто вщухають вниз, вони просто, ну, все, дитина не може концентруватися ні на чому, окрім власної болі і неможливості якось повпливати на це. Да? Тобто, якщо дитина не знає, як себе захистити і розуміє, що підтримки поряд немає, ну, про навчання просто не йде мова. Воно скатується вниз і, на жаль, тут можна навіть не розраховувати, що дитина буде там уважною чи вмотивованою. Її основна задача – це фактично вижити, вижити в тому колективі, де їй дуже важко.
А як батьки можуть розпізнати те, що ось у дитини, наприклад, в школі відбувається булінг? Якщо дитина замкнута в собі, що вони можуть зробити для того, для того, щоб зупинити це цькування?
Угу. По-перше, що треба зробити, це спостерігати. Якщо ваша дитина приходить додому щаслива, радісна, готова ділитися з вами, що сталося за день, і їй цікаво це розповідати, а вам, що немало важливо, цікаво все слухати, і ви самі питаєте про це, тобто важливо вибудувати від початку в сім'ї такі стосунки довірливі, де ви питаєте, вам розповідають. І якщо в такому <laughs> ідеальному світі ви розумієте, що ось ваша дитина перестала ділитися, вона там в поганому настрої, вона замикається в собі, вона закривається там в кімнаті, вона не хоче йти на контакт, це точно перші дзвіночки того, що треба звернути увагу. Але якщо першочергово дитина сама по собі така інтровертована, закрита, тобто вона, в принципі, не ділилася, знову-таки, ми все одно звертаємо увагу на її стан. Тобто замкнутість, закритість – це одна історія, але якщо там вона на сльозі, або вона там не йде навіть вечеряти і взагалі там її нема, прям ніби вона не присутня в соціальному житті, варто звертати увагу. Якщо дитина не відповідає, іти і питати, там, якщо у неї є друзі, да, там, або вчителі, адміністрація, тобто проясняти, що сталося, з'ясовувати це дуже важливо.
Часто буває так, що люди, ну, вони не можуть постояти за себе, так? Вони не можуть проявити цей самозахист. Які ефективні стратегії самозахисту люди можуть використовувати для того, щоб поборо-, ну, поборо-, боротися з цим булінгом?
Таке складне питання, бо якраз таки обирається жертва та, яка не може постояти за себе. І виглядає це таким чином, що коли цей процес вже розпочато, дуже важко його вчасно зупинити самостійно. І перше, що ми можемо зробити, це, це взагалі-то про особисті кордони історія. Да? Це коли ми кажемо «ні, да, зі мною так не можна».
Там, і фрази там «не звертай уваги», «промовчи», відійди», інколи, на жаль, вони не працюють. Тобто, навпаки, кажи, мовчати тут якраз не можна. Говори, роби і показуй, що так зі мною не можна, і я зараз поясню чому. Да? Тобто я це зафіксую, я про це розповім, я буду освітлювати цю тему, бо е, я не хочу бути жертвою булінгу. І таким чином це дитина має постояти за себе, це перша чергу, вона має піти розказати це своїм батькам. А якщо вона розуміє, що вони зможуть, да, її підтримати, це розказати вчителю, адміністрацію школи, тобто не мовчати. Дитина фактично не має, да, там, займатися всіми тими дорослими справами, бо це якраз таки відповідальність батьків. Але навчити дитину постояти за себе – це обов'язкова така функція і батьків, і вчителів насправді. Тому я дуже радію, коли знаю, що в школах проводять освітні заходи на тему там, боротьби з булінгом, коли пояснюють це на додаткових уроках, на просто там уроках загальних і класних годинах. Тобто про це варто говорити. Це має бути певна культура, яку розвивають і в школі, і вдома, щоб дитина просто знала ці речі.
А, наскільки мені відомо, є різниця між груповим булінгом та індивідуальним. В чому воно полягає?
Угу. Ну, дуже просто насправді, да? Тобто, якщо ми говоримо про індивідуальний булінг, це булінг, який ем, реалізовується за рахунок однієї людини. Якщо ми говоримо про групу осіб, да, це вже таке, ну, я б не сказала, що це більш серйозно, але це, да, це група осіб, які принижують там одну людину чи кілька. І різниця саме в тому, що е, масштаб, да, трагедії може бути більший. Якщо, наприклад, одного е, того, хто булить, не підтримують, то є більша вірогідність того, що він припинить це робити. Коли це група, яку більшість один одного підтримує, звичайно, вони сильніші. Тобто тут працює така вже стадний такий інстинкт, коли нас багато, да, і ми можемо нападати разом.
Угу.
Тому
А як змінюється динаміка агресії саме в групі?
в залежності від рівня підтримки. Тобто, якщо цю групу підтримують або просто замовчують, да, тобто тихо сидять собі, жують бутерброд, дивляться, як все це відбувається, то, звичайно, вони можуть продовжувати це робити. Але якщо вони бачать, що від них відвертаються, їх уникають, цю групу, яка цькує, то вони будуть розуміти, що а, схема вже не працює. Да? Тобто я тут не маю влади, ніби вони вже стали тими, на яких не звертають увагу і яких уникають і не хочуть спілкуватися.
Яке значення має підтримка? Найголовніше, мені здається, яке значення має підтримка для жертв булінгу? Як друзі можуть допомогти, як можуть допомогти батьки, однолітки, однокласники?
Підтримка, мені здається, це одна з найефективніших е, рішень, способів допомоги е, дитині, підлітку е, в цьому непростому стані. Тому що коли дитина усвідомлює, що я в цьому не один, не одна, і мене підтримує там навіть один, але там мій однокласник, там пару моїх друзів, навіть якщо це не зі школи, якщо вона може знайти когось, на кого може спертися в цій болі, розповісти, що сталося, не мовчати. І це може бути як шкільний психолог, але однолітки саме в такому віковому діапазоні однолітки, однолітки відіграють найважливішу роль для дитини. Да? Тобто авторитети, вони вже трошечки стираються в підлітковому віці. І важливо дуже мати, правда, таких друзів, навіть якщо це онлайн, нехай будуть ті друзі, на яких може спертися дитина. І, звичайно, да, це психологічна допомога від спеціалістів і батьки. Це така основа, ті самі вчителі, якщо, наприклад, там з десять вчителів, але є один, на якого ви можете спертися, звернутися чи просто розказати, це вже буде достатньо для того, щоб трошечки знизити а, той вплив, який отримує дитина-жертва. І я впевнена, що якщо вчитель а, адекватно зрозуміє взагалі причину, що відбувається, а, він не буде стояти осторонь. Тому я також закликаю завжди вчителів, адміністрації, батьків, да, тобто це не розваги, це не ігри е, дітей, це реально дуже страшні і важливі речі, які мають вирішувати батьки, а не діти. І дорослі в цілому.
Серафима, я дуже вдячна вам за нашу розмову.
Я вам дуже вдячна. Я дуже сподіваюся, що булінгу в нашій країні буде якомога менше і в світі, тому що пам'ятайте, що до будь-якого виду насилля наша толерантність має бути нульова. Тому бережіть себе, своїх близьких і ніколи не дозволяйте е- принижувати вас.
Дякую.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні тема нашої розмови була булінг. Ви дивились програму «Близько до серця».